Дивіться, що я зробила. Отут палатка така, тут ще одна оця палатка. Її можна відкривати. Тут е, от такі штучки для спальні мішки. О. Е, тут термос, маршмелки, капелюхи, кепки, хліб є, е, є арахісова паста, є полуничне варення, є чашка та є подушка. Є два таких пустих рюкзака. Тут дерева, а тут відкриваємо і тут є. Як його називають? Єдинорігочий хвостик. Це кінгурумі. Схоже на кінгурумі, до речі, да. Це шорти, це футболочка. Це комплектик. Це до них, а це до них комплект. Це іграшка, і вона з новими анімаціями.
Ось. Це не те, що нам треба. Ось що, дивіться. Була тільки ось ота, була отака і отака. А, а з'явились отакі. Отака. І тут будуть реагувати, чи, здається, не на чим. На, а, ні, не на чому, не на цьому, не, а на цьому будуть, будуть реагувати. Так, маска, такий типу капелюх, подушка. Складемо все назад. Закриваємо. Пам-парапам. Що буде, якщо засунути цю людину в оцей штучок? Ви зараз будете точно сміятися. Вона отак буде спати. Може, отак це ще смішніше. Ну, взагалі, <laughs> реально. А в цьому нормально, дивіться. В цьому нормально. Ну. І так, я вже сюди перенесла всі речі, які мені знадобляться. Ще я додала тут е, дерев. Зараз, як можу, попробуємо колір поміняти. Ні, не можна. Так, робимо кухню. Оце, я думаю, краще поставити посередині, а от холодильник, як я завжди ставлю, краще поставити от сюди ось збоку. Ні, він мені не робить, як, прям як мені треба. А можна прибрати це все. Давайте краще отак зробимо.
Так, я вже майже закінчила. Ні. Так, для першого діла нам знадобиться цей холодильник. О, а я не знала, що так можна. Можна такий, до речі, зробити. Оцей кольор дуже красивий. Для кухні не... Ні, для кухні не нормально. Ні, це більш для кімнати. Ну, таке можна. Отаке. Ну, так, раз, разве що. Потім я хочу такий умивальничок. Ну, це більш не умивальник, це більш такий столик. Я його хочу сюди поставити і, і треба для цього стільчик. Та стався ти вже. Ура! Цей сюди, цей сюди, а цей сюди. Я хочу їх поміняти кольорами. Тож вони будуть дуже гарні. Це більш не той кольор, не той. Ура! Бінго! Е, так, тепер отут, якщо тут оця штука, то тут має бути і плита. Комфорка більше. Ні, це більше плита. Так, смітничок краще сюди поставити. До речі, дуже красивий колір. Оце. Ой, прикольно я зробила. Так, оцю теж перекрасимо, перефарбуємо в цей колір.
Так. Так, не виходить, не виходить. Значить, робимо ото. І так, я вже взяла всі стільці, чотири перці та чотири сіль. Та чотири солі. Куди я що покладу? Сюди одну. Давайте зараз отак. Отак. Це отак. Це отак. Це отак. Це так. Це отак, це отак, а це отак. А тут просто буде. Отут. Це на всякий випадок. Куда стілець пропав? Ось я вже знайшла. Я взяла скільки, стільки потрібно для моєї сім'ї. Так. Для моєї сім'ї потрібно стільки стільців. Ем, як зробити так, щоб всі стільці помістились? Ну, це прям загадка якась. Так, сюди сумочку зложу. Так, ось що я доробила цю кімнату. Тут дивіться, можна... Дивіться, зараз я візьму всіх людей. Так, це сюди. Це сюди. Ні, неправильно все зробила я. Це сюди. Діти отут. А, а вони отут.
Тут можна поставити речі свої такі. Так. Так. Тепер облаштовуємо цю кімнату, але є одне але. І забула, яке але. Але все одно. Дивіться. І так, дивіться. Я вже тут все облаштувала. Це треба якось підвинути. Це не сюди, ось оце сюди. Воно у мене чуть-чуть. О, ура! Ура! Так, книжки сюди. Давайте отак і отак. Ні, давайте відкриємо всі ящички. Це сюди. Так, це сюди. Це капець. Давайте отак вже тоді. Книжок нам вистачає. Так. Це можна сюди поставити, а, а оце сюди. Це сюди, це сюди, а це сюди. Два, три. В одну сюди. Так. Тепер в чому? Раз, два, три. Тепер в чому? Раз, два, три. А тепер в чому? Як отут? Раз, два, три. Так, всі рюкзаки закриваємо. Тепер це закриваємо і це закриваємо. Це ложимо, кладемо сюди, ложимо, кладемо. На цьому все, мої дорогі підписники. Це відео, буду сподіватися, для вас було корисним. Це приклад, як можна перший поверх облаштувати. Другий поверх буде в наступній серії.